Прогулялися найвужчою вулицею в Одесі, до якої можна потрапити через знаменитий пасаж. Потім заходимо в двері зліва, над якими висить вивіска Irish Pub.
У меня подружка, она вообще особо не пьет. Нет, ну она у меня периодами, она говорит: «Я люблю бухать только летом, но летом это начинается пиздец». А так она весь год не пьет, не курит, летом она начинает курить, бухать. И она, короче,
Я десятки разів гуляла пасажем, але про це місце дізналася вперше. Дуже гарна локація для прогулянок та фотосесій та місце, де можна посидіти відпочити. Особисто мені ця вуличка схожа на вулиці Шесбурга, Трансильванія. Я там особисто ніколи не була, але мрію побувати. Тому я часто роздивлялась фото цих вуличок на сайтах різних туристичних компаній. Ось, до прикладу, декілька фото з інтернету. Подивіться самі, чи схожі вам ці вулички.